Компанія «Автопарк Київ». У нас нове надходження Mercedes E400. Приїхав з Америки з незначними пошкодженнями по правому боці, які дуже якісно встановлені. Автомобіль 2014 року, 3-літровий бензин на повному приводі, з дуже крутою комплектацією, парктроніки задні, передні, камери 360, легкосплавні диски 18 радіусу, безключовий доступ, пам'ять сидінь, оздоблення під дерево дуже красиво виглядає. Салон неймовірно класний, панорама, регулювання підтримки сидіння, подача ремені безпеки, мультикермо, підрульові пелюстки, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, також вентиляція сидінь. Автомобіль в дуже збереженому чудовому стані, повністю обслугований. Переглянути дану позицію можна в місті Києві за адресою Сумська 2А. Придбати автомобіль в кредит, в лізинг, готівкою, також Trade-In. Чекаємо на вас.